Всіх вітаю на моєму каналі. Дивимося сьогодні основні події в вашому житті в листопаді місяці, на що звернути увагу, які події вас захлинуть, да, які будуть основними. Дивимось, колода сама вибере центр. Колода сама вибере центр. Ми починаємо. У вирі яких подій ви будете в листопаді? Дивимось. Розклад може показати нам і минуле, і що зараз відбувається, і що буде. Він є такий прекрасний, універсальний. Карти заговорили аж в руках. Дивимось. Центр вибирає сама колода, деколи просто я це роблю, деколи я даю колоді самій це зробити. І так, в центрі в нас, в центрі в нас емоції, близькість. Дивимось, що відбувається. Про що буде мова? Ну, дивіться, по-перше, що було в минулому, якщо ми говоримо про щось, що нас турбує. Турбує щось близько до серця беремо, якусь ситуацію, може, по роботі, по кар'єрі, не завжди щось виходить, можливо, якісь судові справи, якісь хвилювання на рахунок цього. Тобто якісь є моменти, які пов'язані з державними, можливо, установами, або тими самими, наприклад, навчанням, да, школа, садочки, будь-яка установа державна, з якою справи йшли не дуже добре. І це викликає певні хвилювання час від часу або на постійній основі, емоційні такий, емоційний такий, знаєте, роздрай всередині щодо, можливо, навіть несправедливості певної. І це все йде на ваше серце. Що зараз відбувається? Зараз, в принципі, ситуація більш стабілізувалась, вона, точніше, як трошечки зупинилась, і ви можете проконсультуватись з кимось, щось є важливим в вашому житті, де потрібно налагодити комунікацію, можливо, з кимось вищестоящим, професійним майстром своєї справи. Ви можете порадитись і налагодити комунікацію в цьому плані. Що буде далі? Дивіться, зміни йдуть, зміни. Які вони йдуть? Вони все одно будуть чіпляти вас емоційно. Але лелеки говорять про позитивні зміни. Тому, якби будете спочатку йти трошечки як навмання, але ситуація зміниться і саме оновиться. Тобто якось легко ви з ситуацію все одно вийдете. Тому е, якби серце має заспокоїтись, розумієте? Серце має заспокоїтись. Дуже важливо налагодити знову комунікацію з кимось таким, хто дуже знається в цій справі, яка вас так турбує. Тобто тут треба порада, навіть якийсь такий, знаєте, поклон комусь, як то кажуть, і розуміння, що треба домовитись обов'язково, щоб вияснити все, оновити. Можливо, це ще стосується дитини, тобто зміни навмання, да, ви будете ніби крок за кроком йти, що не бачите, а що далі, але потім ситуація оновиться і загалом буде а, таке спокійніший, легший стан.
Так, дивимось. Дивимось, що в листопаді буде основним для вас, важливим для вас. Дивимось, що буде основним, важливим для вас. В листопаді місяці. Ага, і тут жінка в нас в центрі, прям, це що може говорити за емоційність або про те, що дивиться саме жінка, і для неї цей розклад. Що було раніше? Було якесь ключове важливе рішення, пов'язане з, знаєте, людиною старшого покоління, хтось важливий з вашої родини, хтось приємний вашому серці, було прийнято певне рішення щодо цієї людини. Це може бути старший мужчина або старша жінка. Але будь, ну, от тут більше жінка йде, але це в будь-якому випадку приємно для вас, приємні новини були, все, в принципі, спокійно було дуже, як в зоні комфорту такій. Що зараз відбувається? Зараз йде багато якби спілкування, планування наперед в своєму роді, да? В вашій сім'ї, в вашій родині. Є певна мета, до якої ви йдете кожен день, і знаєте, що ріст насправді йде у вас кожен день, тому що ваша, ваші коріння є, ну, такими міцними, і, і ваші надії, от зараз ви дуже так можете планувати наперед навіть певні моменти. От ситуація зараз така спокійна, але на майбутнє можуть бути якісь неприємні новини, якийсь, як мінімум, застій в чомусь, або, знаєте, може бути гість, до речі, неприємний вам, може швидко дуже приїхати гість і затриматись, а можуть бути просто новини, які будуть вам, в принципі, досить неприємні, і треба буде активно вирішувати якісь певні питання, можливо, пов'язані зі здоров'ям тої самої людини старшої, або, ну, це от хтось близький до вас, розумієте, хтось близький до вас. І пов'язано з вашим, в принципі, да, майбутнім, з вашим родом. Треба буде включитись активно в процес, і саме ви маєте це зробити. І такі розклади бувають, на жаль, але говоримо, що кажуть нам карти. Дивимось далі. Центр подій, да, що буде в листопаді, саме головне для вас. Що саме головне для вас? Давайте зразу перевернемо карти великі, що ми їх зразу розклали.
Ну, тут вже приємніші карти в розкладі. Зараз дивіться, що, по-перше, зараз лелеки лягли в центр, що говорить про активні зміни в вашому житті. Дивимося, які вони будуть. Дивіться, що було. Був якийсь застій певний, і знаєте, як відчуття, що ви винесете свій хрест в своїй родині. Це може бути пов'язано із мужчиною, якісь випробування, страждання. Мається на увазі така, знаєте, тиша всередині вас, застій, неможливість щось змінити. І знаєте, як я несу свій хрест, це мій обов'язок, я маю в цьому бути. Що відбувається зараз? Зараз відбувається активна якась комунікація, зміни активні, можливо, хтось вернеться з вами, той, хто ви давно не чули навіть. Це, знаєте, такі багато розмов, деколи не про що, але вони дуже для вас важливі. Для вас ця людина дуже важлива, вам дуже приємно спілкуватися і включатись в активність цієї людини. Ну, якщо ми дивимося зараз за листопад, значить це ще буде відбуватись. Можливо, ви сьогодні цього не відчуваєте ще, але це буде відбуватись. І до чого це все приведе? По-перше, якесь визнання прекрасне може бути в кар'єрі. По-друге, це якісь знання, знаєте, такі мудрі, які до вас прийдуть. Це може бути навчання, яке дуже важливе для вашого статусу, для вашого розвитку. Може бути навчання. Може бути також інформація, яка пов'язана, в принципі, з вашим добробутом, з вашою родиною. Те, що ви можете навіть відкласти, знаєте, там, як кажуть, на темний день. Тобто в будь-якій от, от сфері це може бути а, такий, знаєте, мудрий підхід, спокій, налаштування на вже таку спокійну ноту, тому що у вас були випробування, і ви вже їх пройшли, причому по хресту вони приходять не просто так, ці випробування, ви мали це пройти. І більш спокійний, гармонійний період і в кар'єрі, і, в принципі, в, з чоловіком якимось, і в навчанні, і в якоїсь такій мудрості і спокої йде далі. Тобто ви пройшли все нехороше, у вас зараз наступає активний період, і він прийде до такого от умиротворення, спокою душі, як мінімум. От, ну, от так от показують нам карти.